Дубль номер двести двадцать два.
Доброго ранку! Раді вас вітати і раді запросити вас на розмову між психологами. Пропоную сьогодні поговорити про проявленість. Як розпочинати заявляти про себе, як розпочинати робити ту справу, яка приносить задоволення. Що робити з тима людьми, які можуть вам щось казати, або вам здається, що вони будуть щось казати. А, тобто, як починати заявляти про себе. Приєднуйтесь. А, Юль, пам'ятаєш, як ти розпочинала? Коли ти вперше провела свій прямий ефір, або коли ти вперше а, написала, що ти приймаєш людей на консультації, а, або коли вперше почала заявляти про себе як психолога?
Звичайно, пам'ятаю. І пам'ятаю, як в мене тремтіли колінки. І пам'ятаю, як мені тоді була дуже потрібна, Юлічка, твоя, власне, твоя підтримка.
Моя?
Так, твоя. І підтримка, і приклад. А, і дуже важливо, можна я прямо тут зупинюсь уже з конкретною порадою. Коли ви щось починаєте, а, оточіть себе підтримуючим середовищем. Знайдіть серед ваших близьких тих, хто у вас вірить, хто підтримує ваші навіть якісь такі безумні ідеї. Тих, хто каже, так, в тебе це вийде, так, в тебе ти найкраще це вмієш робити. Оточіть, будь ласка, себе такими людьми.
Погоджуюсь з тобою, це дуже важливо, коли тебе підтримують, а ще дуже важливо, коли ти щось робиш, і є люди, як постфактум кажуть, це було класно, це було круто. А, можливо, про якісь речі, які можна буде зробити краще, але дуже класно підтримуючи, коли є люди, які а, прям підсвітлюють якісь такі...
Дають якийсь фідбек, так?
Так, так.
І я трішечки хочу зупинитися, бо якщо ви бачите це відео і щось спробуєте самі, і ми для вас якесь таке підтримуюче середовище, не чекайте, будь ласка, що про результат ви дізнаєтесь вже сьогодні. Ні. Інколи він, а, інколи проходять роки.
Так, так, сто відсотків.
От, от погодься, проходять роки, і хтось пише, а ось тоді ваше відео, або ваша допомога, або ваша консультація мені стали так, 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 так до потреби, так вони е, зайшли, що в мене змінилося навіть життя. І це не лише стосовно психології, або грудного вигодовування, або народження і так далі.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Ви можете бути цікаві і корисні іншим людям тоді, коли ви займаєтесь тим, просто що, що, що задовольняє вас, що вам приносить задоволення. Це ваш ресурс.
Я б хотіла додати в те, в що ви вірите.
Так.
Ви повинні в це вірити, ви повинні цим жити, навіть якщо а, ніхто вас, ну, не підтримує. Да.
Юль, а, а я ж навіть не знаю, коли ти починала.
Так.
І ось коли ти починала, що було таким поштовхом? А що, що допомогло тобі е, нарешті е, спробувати? Ось перший раз, або вийти в ефір, або е, замовити віз-, візитівки і комусь їх запропонувати. Як це було? Що було твоїм натхненням, або що було таким е, е, чарівним пендалем? <laughs>
Ти зараз так кажеш, а в мене такі слайди, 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 слайди. А, по-перше, відповідь на питання, да, коли я почала, мені таке відчуття, що ми і досі починаємо, тільки починаємо, <laughs> що ми тільки скільки вже років, а ми все тільки починаємо.
Так.
Я зараз згадала, а, Юль, якщо ти пам'ятаєш, це коли ми розклеювали листівки на стовпчики. Це було так дуже весело, бо ми його клеїли і тікали. Бо це було <laughs> дуже так соромно, пам'ятаєш це?
Ага.
Це просто, я не знаю чому, але на той час мені було дуже соромно клеїти ці візитівки. Дійсно, дуже багато зроблено і я дуже багато навчалася, і я дуже багато чого проходила. І в мене були і курси ораторського мистецтва я проходила. Бо ж кожного разу, коли я приходила на телебачення, на радіо, я перед порогом завжди стояла, боже, що я тут роблю, що я буду тут казати, я нічого не знаю.
Я не телеведуча, так?
Це, це постійне відчуття. Коли я чула свій голос а десь там у аудіо або що, я, боже, що це таке? Це хто це буде слухати?
Але ти так критикуєш себе, а де ж ти відчувала ту, ту підтримку?
А,
Що, що таки за-, заставляло тебе вірити у себе? Як це?
а, чесно, і це, і це постійно в мене.
Де це народжується?
І а, інколи здається, боже, на що я оце роблю, кому воно потрібно? Але ти вірно сказала, проходить якийсь час, і приходять люди, які кажуть, я ось та вас почув, або оце мені дуже надало підтримку, і це те, що тебе надихає продовжувати.
Мгм. Мгм.
Я постійно сумніваюся в тому, що ми робимо. Я постійно думаю, боже, кому це потрібно. Ми постійно щось розпочинаємо. Ну, в нас немає такого, що ось тут ми вже вивчили, тут вже все добре, воно працює само по собі.
І будемо це повторювати.
Це взагалі не наша історія.
Так.
Нам потрібно щось нове, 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 бо нові запити, нові якісь ідеї такі просто нереальні.
Мгм.
А мене підтримують люди, які дають зворотній зв'язок. Це моя власна підтримка.
Мгм.
Але до сьогоднішнього дня, кожного разу, коли я виходжу або на телебачення, або на сцену з мікрофоном, в мене є відчуття, що я тут роблю.
Ага. А можна я тут зупинюсь? Я хочу вам сказати, що сумніви – це нормально. Бачите, як ця велика людина, яка є на шпальтах найкрутіших журналів жіночих або там, або не лише, так, це про культуру і наше суспільство. Як кожного разу ти зізнаєшся собі, що так, я сумніваюсь, так, я десь хитаюсь, але ти робиш цей крок і розумієш, нормалізуєш свої сумніви, свої страхи, і все, все одно йдеш. Тому сумніви і страхи – це не те, що може вас зупинити, так?
Це нормально.
<laughs> Обяви я не клеїла. Я відразу до тебе прийшла на якийсь ефір.
А, да.
Я вже прийшла на все готовеньке.
Повертаючись до того, з чого потрібно починати, то треба починати. А коли ми закінчили інститут психологічний, а, я вже почала щось робити. Я почала з того, що а, я була вагітна, і це з'явилися перші клуби для вагітних. І в мене було дуже багато а, моїх знайомих, які закінчили таке ж, таке ж навчання, але вони все не мали змогу почати.
Я можу тебе трішечки перебити. Почуйте, будь ласка, це. Я була вагітна, і я пішла робити клуб для вагітних. Це про те, що я усвідомлюю, я така уважна для, для себе.
Мені важливо.
Це мій стан, який важливий. І я не намагаюся щось винести за, за кадр, а навпаки, я використовую той стан, у якому я є, бо я це можу відчути, прочути. І це те, що кожна з жінок, що народила, через це проходили. Але деякі, деякі жінки цей стан перетворюють на власний успіх.
Так.
Угу.
І це може бути що завгодно. Те, що ви робите з любов'ю, те, що вас заряджає, ви можете людям просто показувати. І біля вас будуть ваші люди. Ті люди, яким це буде подобатися. Бо завжди є хтось краще, завжди є хтось розумніше, гарніше. Ну, і це нормально. Але ви створюєте те, що ви вірите, тим, чим а, палають ваші очі. І біля вас буде саме ті люди, яким та інформація, яку ви надаєте, буде корисна. Тому перша порада – не чекайте, що у вас буде відповідний стан, коли ви прокинетесь і скажете: все, я готовий.
Або час.
В мене досі нема такого стану.
Або час на це, так.
Я досі вважаю, що я ще не готова, мені ще потрібно пройти тридцять три на якесь навчання, я постійно їх проходжу. А, тому просто почніть щось робити. А, по-друге, зробіть таке оточення, яке вас підтримує. Знайдіть ту людину, яка дасть вам зворотній зв'язок.
І не бійтеся відмовитись від тих, хто каже, ой, та що це ти таке робиш? Хто критикує, хто вас принижує, хто нехтує, або каже, та це не буде нікому цікаво.
Угу, нікому потрібно.
Хто, тих, хто знецінює вас, просто, просто відправляйте за борт <laughs> вашого життя.
І тут дуже важливо, щоб ваше бачення було сильніше, ніж їх сумніви. Коли ви дійсно цим горите, то ви не будете нікого слухати, ви будете просто це робити. А далі дуже важливо це Підтримувати себе, да, казати, що я це зробив, я молодець. А, да, можна краще, можна завжди краще, але якщо ви будете переробляти, переписувати, а якусь книжку, яку ви вже хочете написати десять років, ви її ще будете десять років писати, тому зробіть, як ви можете.
Редагувати.
Потім ви щось навчитеся краще, і це буде щось інше. Тому зробіть так, як можете на сьогодні. Починайте вже проявлятися і створювати свою аудиторію, якій ви будете корисні та цікаві. І дуже добре, ще хочу додати, це постійне навчання. Постійно потрібно розвиватися, навчатися, брати для себе або якихось наставників, або якісь таких людей, які вас надихають, щоб була така підтримка і емоційна, і інформаційна, і духовна, бо це надає сили.
А я ще хотіла додати стосовно підтримуючого середовища і тих, хто вже чогось досяг. Не бійтеся виходити на пряме спілкування з тими, кого ви бачите прямо такий гуру. Це теж люди, які починали ось з такого самого початку, з простих запитань. Бо мій досвід, мій досвід показує, що можна питати будь-кого про будь-що, якщо це вам дійсно цікаво. І люди відкриваються, люди підтримують, люди дають цікаву і дуже важливу для вас інформацію. А потім ви, ви з цією людиною будете проводити прямі, прямі, прямі ефіри.
А я тебе сто відсотків підтримую, в моєму житті так і було. У мене були люди, якими я надихалася. У мене були вчителі, на яких я дивилася і казала, Боже, це взагалі боги. А дуже з багатьма ми вже спілкуємося, ми вже щось проводимо разом, і ці люди вже стали рідними. Це дійсно так. Тому, але важливо робити вам перший крок, не чекати, що вони просто прийдуть і щось запропонують.
<laughs> Ваше життя.
Так, робіть перший крок, не хвилюйтеся, звертайтеся, просіть про допомогу.
Угу.
І я вам скажу, що люди дуже відкриті, вони дійсно допомагають.
Угу. І я хотіла, можливо, це, це не, не тут, а можливо, ми це, це виріжемо і вставимо у попередній а, шматочок нашого відео. Я хотіла трішечки поговорити про тих, хто критикує, хто принижує, хто знецінює і так далі. А, в Біблії написано, від е, ізбитку серця говорять вуста. А, людина, яка наповнена, яка е, щаслива, яка реалізує себе, вона не буде критикувати. Бо будь-яка критика, вона е, Вона руйнує. А якщо такі люди або в коментарях з'являються, це не про те, що в-, з вами щось не так, або з тим, що ви робите щось не так. Це про те, що з ними зараз якісь трабли, в них зараз на душі щось погане, і це не про вас, це про них. Ці коментарі про те, що е, щось, щось їх не влаштовує, це не про те, що їх щось не влаштовує у вас або у вашому продукті, це про те, що їх не влаштовує щось ось тут.
І дуже важливо, що таким людям не потрібно нічого доказувати.
Так.
Працюйте з тими людьми, яким це потрібно, а не з тими, кому це взагалі не потрібно. Тому просто не звертайте на них уваги. І хочу ще вам порадити, що наскільки ви зможете, зробіть ту картинку, до якої ви хочете дійти. Хай це буде така перша сходинка, так, або
Візуалізація?
Угу.
візуалізація, або того стану, до якого ви прагнете.
Угу.
Потім вона буде підійматися, збільшуватися, але дуже важливо для себе зрозуміти, а де зараз мій оця стеля, да?
Угу.
Де моя вершина, до якої я прагну.
Угу.
Я вам можу з власного досвіду сказати, що вона потім підіймається.
Угу.
Немає
Перший крок.
перший крок, до чого я хочу, що я хочу, і воно буде створюватися.
Перший.
Проявляйтеся в своєму житті, якщо вам потрібна будь-яка підтримка, звертайтеся, ми дуже з радістю підтримуємо, допомагаємо, чим можемо, і хай в нашому житті стає дуже багато таких фахівців, і діліться тим, що є у вас. Можливо, комусь це буде дуже потрібно. Дякую вам. Дякую тобі, Юлечка. Дякую.
Дякую, Юлечка.